Це ті, хто з гідністю несе титул Харкова спортивної столиці України. Спортсмени, тренери, очільники федерацій. Кожен всі ці дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року здобував свою перемогу. Одні доводили на міжнародних аренах, що харків'яни кращі.
Дуже знакова перемога, і кожну можливість для тренування, знаєте, цінував, тому що ти ніколи не знаєш, там, що що буде в тебе завтра. Там. Ми е, за період війни в Харкові втратили майже всі навчально-тренувальні бази та зали, де проводили і збори, і тренування, тож тренувалися під відкритим небом у залах, що залишалися, і кожного разу кожне тренування цінували як останнє, тож і взагалі поїхати на змагання, ну, ми не знали, знаєте, це взагалі буде можливість поїхати ще колись. І виходили битися як останній раз і забирати своє, прославляти нашу державу. От і все вийшло.
Інші спортсмени цього року вимушено свою улюблену справу поставили на паузу і пішли служити та волонтерити, бо Україна та Харків потребує їх допомоги.
Я десять років займався ушу і разом з батьком ми проводили заняття, тренінги, майстер-класи. Займалися спортом, працювали разом, але після двадцять четвертого лютого прийняли рішення, евакуювали свою сім'ю та повернулися до Харкова. Батько пішов до З С У, а я волонтер на їх підрозділі. Наразі він знаходиться в Європі та проходить реабілітацію. Він отримав поранення при звільненні Балаклеї та зараз проходить лікування.
Як і спортсмени, так і всі, хто має причетність до родини харківських спортсменів, щодня допомагають, щоб після перемоги спортивна столиця України і надалі змогла розвиватись, прославляючи Харків та державу на міжнародному рівні.
Ну, я дуже пишаюся тим, що а, я допоміг, і мої, моя команда допомогла. По-перше, а, ми працювали деякі з п'ятью фондами а, волонтерськими, і деякі з них вони від спортсменів. Ми допомогли харків'янам а, а, зробити а, і вийти, з, зробити їх бізнес-модель у Києві і в інших містах. А, і ми працюємо зараз як агенція, навіть попри те, що хтось у Харкові, хтось у Києві, хтось у Шеффілді, хтось у Вільнюсі, хтось у Львові, а у різних містах ми працюємо на те, щоб допомагати харків'янам а, і, і бізнесу, і спортсменам. Якщо а, раніше ми казали, як до Києва рачки, зараз треба казати, як до Харкова рачки. Це підтверджується і всією бізнес-спільнотою, і нашими проектами наших харків'ян, і волонтерів. А, бо ми а, дуже швидко приймаємо рішення, а ми а, Е, Маємо е, змогу працювати і прилаштовуватися до е, любих обставин.
Логотипи всіх, значки всіх олімпійських федерацій України як символ нашої дружби і нових перемог і нових звершень. До миру, до перемоги.
Шановні друзі, під ваші оплески, це логотипи всіх федерацій, які представляють Харківщину. Отакий подарунок від Віктора Анатолійовича. Дякуємо вам.
Мер Харкова подякував всім спортсменам, тренерам, представникам спортивних федерацій та всім, хто входить до харківської спортивної родини, за любов до міста, невичерпне бажання нести славу про місто і пообіцяв відродити все те, що російський окупант нещадно розбомбив. Так, щоб світ знову відчув ритм Харкова, що жив спортом та своїми традиціями.
Я уверен, что после нашей победы те традиции, которые были заложены в городе Харькове, спортивные традиции, они будут продолжаться. Мы будем развивать спорт и исповедовать философию спортивного города, города, который будет, я уверен, выращивать новых олимпийских чемпионов. Я уверен, что мы еще больше внимания будем уделять спорту, потому что на самом деле и война доказывает, что физическая закалка — это и моральная закалка, и волевая закалка, и это очень-очень много значит. Я благодарен всем вам, всем, которые неравнодушны, всем, которые исповедуют философию спорта, которые любят город Харьков, которые защищают город Харьков, которые защищают нашу Украину. И я уверен, что победа будет за нами, и мы будем после нашей победы вместе возрождать город Харьков и, конечно же, развивать спорт.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харьковские известия.